Василь Васильович, ситуація із селянським лісом, зокрема інцидент в Довговолі. Скільки на вашій території тих лісових угідь і які проблеми з тим? Що робили із цією проблемою?
Ну, ситуація з Довговольським лісом, не зовсім з Довговольським. Слаповських лісів у нас на сьогоднішній день в громаді фактично в межах 6 тисяч гектарів. Проблема ця почалась, вона не з Довговолі, вона почалась фактично з Половель там. І почалась вона десь фактично в 2020 році, і вона вже якби в якійсь мірі є з бородою. Починалось з того, що коли я головою громади став, виходить, була одна із нарад із силовиками і працівниками Держлісгоспів, вона була в Сарнах. Мною особисто на нараді було піднято питання, піднята ця проблема самовільної вирубки лісів. Віталія Станіславовича Коваля було дано доручення фактично екологічним службам, які приїхали, порахували збитки, відповідно було подано до правоохоронних органів дані матеріали. Наскільки мені відомо, справа, напевно, ще знаходиться в провадженні. От. Ну і неодноразово це питання виникало, ми бачимо наслідки того варварського, скажімо, винищення лісів, в тому числі по половлях, тому що навіть і в цьому році ми їздили, гасили, і було задіяно навіть на території самовільної вирубки слаповських лісів, там, де залишились ці верхи, горіли, ми в межах 10 машин залучалися для того, щоб потушити ці ліси, тобто це навіть наслідки, я вже не кажу про збереження. Ну і ця ситуація, знову ж таки, по самовільна вирубка, вона там тривала так само вже давно. І відомо це не тільки мені, мені це відомо і жителям самим села Довговолі, і неодноразово навіть і до мене так само зверталися жителі в телефонному режимі, і при зустрічах ми з нашими ДФТГшниками, ми це питання на сьогоднішній день є діюче рішення Ради оборони області, відповідно до котрого, ну, перший є пункт заборона відвідування лісів. Певно, є структури і служби, які мають це забезпечити. Друге, тим же ж рішенням, є одним із пунктів, дані ліси Слаповські передані лісгоспу, ну, Рафалівському вже на сьогоднішній день, там якби, які мали би вони, напевно, охороняти.
Взяти селищну раду. Чи ваші повноваження поширюються на те, що ви маєте там зберігати, охороняти, контролювати?
Ну, певно, зберігати ми всі маємо, і громада в тому числі. Але ні земельні ділянки, ні лісовий фонд, він не належить до громади, не тільки до власності, а до сфери управління не належить. Ну, через що, коли ще раз приймалося рішення Ради оборони області, то і було передано, доручено це робити Держлісгоспу. От. Ну, крім того, ми на сьогоднішній день у нас проведено тендер, якби ми певну роботу і те, що від нас залежить, Для того, аби спростити механізм, певно, передачі цих лісів до
Загального фонду лісового.
чи до загального лісового, чи до державного підприємства, то ми оголосили конкурс і хочемо провести інвентаризацію навіть тих земель, для того, щоб, ну, ніби там якби одне із питань, що стоїть на перешкоді тому, що передачі їх держлісгоспу, якби.
Там у Довговолі, коли от виїжджала до тих людей, ще звучало про бочки деревно, які виробляють деревне вугілля, і про пилорами. Чи є якийсь облік в громаді, скільки є тих підприємств, які виробляють деревне вугілля, скажімо, їх називають бочки, і пілорами офіційно? Чи це в повноваженнях сільської громади?
Ні. Ну, не пилорами, не бочки, ми як такого обліку не ведемо, але інформація у нас є наявна із інших джерел податкові, там якби така інформація наявна. Стосовно дозвільних документів, жодного відношення до того, щоб селищна рада давала дозволи на чи то на діяльність, чи то на фактично на розміщення, навіть селищна рада до цього відношення не має. Дозвола на діяльність тих самих бочок взагалі видає Державна екологічна інспекція, ну, представництво якої є в Рівненській області, в Рівному. Ці служби, вони навіть і не уповноважені, напевно, нам надавати таку інформацію і надавати нам документи, які стають підставою для отримання дозволів на початок діяльності цих бочок. Стосовно пилорам, там і не вимагається, вони як підприємці реєструються, вони працюють, якісь документів від громади так само ми не даємо.